Зараз долучимо до нашого ефіру Джейсона Смарта, американського політтехнолога, аби поцікавитися його думкою стосовно виборів в Україні загалом. Пане Джейсоне, вітаю, добрий вечір.
Добрый вечер.
Хотів поцікавитися вашою думкою, перш ніж ми перейдемо до обговорення цифрових, електронних виборів. Як ви взагалі ставитеся до того, що мають пройти вибори в Україні?
Я думаю, что да. На самом деле, то есть, я думаю, что целый мир уже использует электронические подходы, то есть это уже не надо ходить каждый раз и голосовать. И из этого, думаю, что да, это вполне возможно на Украине, если хотят провести выборы, а я не вижу никакой причины, почему нет. То есть все эти технологии, которые существуют в других странах, которые уже проверены, мы уже знаем, что хорошо работает, а Украина может использовать эти технологии, и тогда это будет безопасно провести выборы.
Ще хотів поцікавитися вашої думки стосовно онлайн так званих виборів, тому що у президента Володимира Зеленського, як ми щойно могли почути, є певні сумніви, чи визнає світова спільнота такі вибори. На вашу думку, чи визнає все ж таки світова спільнота онлайн вибори в Україні?
Да, это, конечно, есть свои сложности, но я думаю, что все равно это возможно. То есть сказать, что это невозможно, знаете, это уже существует везде по миру, а если мы знаем, что это уже работает, а почему нет?
Цікаво.
Пане Джейсоне, ще таке питання цікавить. Дивіться, Америка країна, яка, ну, фактично країна передових технологій. Чому досі в Америці не ввели електронне голосування? Але адже воно, в принципі, набагато простіше і легше, аніж голосування, яке є на даний момент. Так як ми говорили вже з гостями нашого ефіру, шляхом сканування бюлетнів через спеціальні пристрої.
Знаете, я думаю, что первым, это что важно здесь о том, что когда вы делаете электронические выборы, то есть голосовать онлайн, а первым это дешевле, я хочу это заметить, то есть это гораздо дешевле для государства. В данном моменте для Украины провести выборы во время войны, конечно, это первым дорого, сложно. Но если это будет онлайн, то это дешевле. Мы знаем точно тоже, что есть такие определенные риски. Например, что Россия точно будет атаковать выборы через свои хакеры, и они бы пытались взломать выборы. А тогда что делать? Ну, я думаю, что пример Эстонии самый лучший. Эстония маленькая страна, но все равно постоянно под атаком России, и они проводят выборы там онлайн. И они всегда были успешными, то есть ни одного разу не было никаких проблем. Думаю, что мы можем учить много от этого примера.
Пане Джейсон, залишайтеся з нами на зв'язку, ми долучимо до обговорення гостей у студії. От дивіться, пане Олександре, є певна пересторога, що хакери російські під час виборів зможуть якось зламати ту систему. То як же зробити так, аби її не можна було пошкодити, або не можна було зчинити хакерську атаку, або принаймні її знешкодити в момент, коли це відбувається?
Ніяк. Будь-яку систему неможливо убезпечити на 100%.
Угу.
Більш того, я знаю, що є компрометація і систем виборчої і в Сполучених Штатах, і в систем виборчої, і в Естонії. Це підтверджений факт, коли вона була технічно скомпрометована, там був вставлений підробний цифровий паспорт, який провів голосування. Тобто відбувся факт голосування неіснуючої людини. Да? Тому, дивіться, ми можемо тільки мінімізувати такі ризики і казати про те, що далі наші партнери визнають такі вибори. Це саме головне, розумієте? Ми ж багато бачимо різноманітних скандалів, бачили, да, коли відбувались вибори, там були каруселі, автобуси, когось завозили, вивозили, да, тобто якийсь відсоток, називаємо так, нелегітимних цих історій, він відбувся. Але партнери, наглядачі, які були на виборчих дільницях, вони визнавали такі вибори. Да? Це приблизно та сама історія. Тобто, якщо наші партнери і весь світ визнає такі вибори, то це вже інша буде історія. Ми, звісно, будемо намагатися захищатися від різноманітних кібератак і інших атак, але треба розуміти, що дивіться, зараз, згідно чинного законодавства, той же самий виборчий реєстр повинен знаходитися де? На території України. З урахуванням всіх техногенних і інших можливих наслідків, ми повинні це ж прораховувати. Це об'єкт критично інформаційної інфраструктури. Да? І ми повинні враховувати всі історії, не тільки кібератаку, а й енергетичну, і фізичну, там, і так далі, далі, далі. Да? І далі там є така теорія ризик-менеджменту, яка враховує, що да, ми можемо в такому-то відсотку провести безпечну історію з цією системою, а в такому-то відсотку вона буде вразлива в подальшому. Да? І далі фахівці сидять і обговорюють цю історію. Якщо нам партнери запропонують також і технічну, і політичну підтримку, ну це круто, я вважаю, дивіться. Вони і так нам багато в чому допомагають, і це нормально.
Пане Олексію, хотів ще поцікавитися ось чим. Стосовно підтримки наших партнерів. Нам потрібно приблизно 5 мільярдів гривень для того, щоб провести вибори. Така цифра вже пролунала. Але якщо питання не в грошах, а в інфраструктурі за кордоном. Якщо ми говоримо не про онлайн-вибори, а про звичайні вибори, то як можна її забезпечити? Тому що за чинним законодавством ми ж мусимо голосувати лише на території посольств. А чи вистачить місць і приміщень для того, щоб всі бажаючі могли взяти участь у виборах?
Ну, тут не тільки питання місць і приміщень. От, наскільки я правильно зрозумів у вашому матеріалі, пропускна спроможність дипустанов за кордоном – це 50 тисяч виборців.
Ми говоримо про мільйони людей. Це питання не тільки приміщень, де може відбутися голосування, це ще питання організації виборів. Тобто мають бути люди, які фізично там, якщо ми говоримо про, ну, голосування звичайне, які фізично видадуть цей бюлетень, які,
Тобто, я перепрошую, представники комісії, правильно розумію?
звісно, так, мають бути представники комісії, мають бути спостерігачі. Тобто вся виборча інфраструктура має бути там забезпечена як і в нашій країні, так і в тих дипустановах.
Трошки так громістко, як на мене, знаєте, виглядає тут.
Ну, дивіться, вибори – це процес, це точно непроста історія і, відповідно, вона вимагає певної підготовки і певної інфраструктури. І, до речі, хочу от один момент додати. От телефон. Ви ж часто, наприклад, берете в руки телефон і щось показуєте там, да?
Звичайно.
Ну, комусь.
Так.
А питання таємниці голосування. От якщо ми говоримо, наприклад, за той самий телефон, да?
Та, я розумію, про що ви говорите.
Ну, добре, ідентифікували. Ну, я розумію, я там, пан Сергій також, всі колеги тут, напевно, були присутніми, там часто, там, особливо там в сільських місцевостях, там, Ганя, а як мені голосувати, да, там, і де мені галочку ту поставити? Да? Це телефон, це ще простіше зробити, тому, ну, тут питання не тільки кібератак, я ще раз повторюю, ну, давайте от повернемося до офіційної наразі позиції держави і державних посадовців, що поки є воєнний стан, забезпечити проведення виборів наразі дуже складно, майже неможливо.
Це безумовно, це зрозуміло. Ми просто як просвітницький проект, власне, шукаємо шляхи, так, обговорюємо, тому що в суспільстві є запит на це, власне.
Шукаємо шляхи.
І ми, наприклад, з приводу кібератак дуже хотіли би послухати представників Мінцифри. Ми їх запрошували і запрошуємо, власне, на наш майбутній ефір, тому що я думаю, що це у нас буде, ну, не остання передача така просвітницька, бо дуже багато людей, ви ж самі бачили наші сюжети про те, що дуже багато людей хочуть за кордоном голосувати. У нас дуже багато людей в Україні, які хочуть голосувати, але вони, в принципі, ну, трошки, якби, ну, навіть подекуди не розуміють, як це можна зробити. Через що, через які інструменти це можна зробити. От у нас, наприклад, є чудова Дія, правда ж, через яку можна теоретично. Ми ж підписуємо петиції, ми ж підписуємо багато, багато всього через Дію. У нас є купа документів. Чому б через Дію не провести?
Ну, це не можна порівнювати, вибачте. Підписання петиції і волевиявлення – це трошки різні речі.
От нам хотілося б дізнатися, в чому різниця процесу, коли ми віддаємо голос за, наприклад, перейменування вулиці або будь-що інше, за що можна проголосувати в Дії.
Це дуже просто. Петиція, якщо ти, наприклад, хочеш вулицю, наприклад, Пушкінську назвали вулицею Чикаленка, то ти підписуєш петицію, аби колегіальний представницький орган місцевого самоврядування на своїй сесії Враховуючи там позицію громадськості, ухвалив відповідне рішення. Рішення, тобто рішення не підписання петиції в підтримку тієї чи іншої назви, а рішення це органу представницького колегіального, обрано знову ж таки на виборах. І відповідно таким чином це рішення легітимізується. Ніякої інакшої процедури насправді не існує. У нас немає зараз ну, от, таких от електронних інструментів прямої демократії. Добре це чи погано, питання дискутивне, але тим не менше. Пан Сергій щось хотів дуже сказати.
Да, я хотів сказати, що тут є ще одне питання.
Так, прошу.
Дія – це ресурс органу виконавчої влади. Виборча система – це незалежна система на чолі з Центральною виборчою комісією, яка не може в своїх інформаційних платформах залежати від будь-якого, навіть самого креативного і самого найкращого органу виконавчої влади. Для того, щоб зробити електронне голосування, але це далеке майбутнє, нам треба робити Дія вибори, яка адмініструється Центральною виборчою комісією, яка повністю, ну, фактично відтворювати дію, окремо її захищати. Ну, уявіть собі, яка махіна діє, і от таку саму приблизно махіну треба буде робити виключно для електронного голосування. Є інше питання, над якими ми серйозно думаємо і працюємо з Мінцифри. Це дійсно, про що говорили спочатку, це сервіси, зміни місця голосування і так далі. Якщо казати в контексті за кордону, то от якраз треба думати не про те, щоб голосувати електронно за кордоном, а про те, яким чином ми, скажімо, разом з Мінцифрою, разом з усіма зможемо оперативно організувати або тимчасову, або постійну зміну місця проживання, щоб чітко зафіксувати, стільки-то громадян України знаходяться в Польщі у Вроцлаві, стільки-то знаходяться в Любліні, умовно кажучи, стільки-то в Щецині. Значить, нам треба мати стільки-то виборчих дільниць у Вроцлаві, стільки-то у Любліні, стільки-то у Щецині. Далі ми будемо вирішувати питання з місцями країн перебування. Але це дві різні речі.
А скільки на це часу піде, як ви вважаєте? Тому що, знову ж таки, українці ж за кордоном теж переміщуються.
Значить, дивіться, на це, ну, знаєте, от коли ви казали про 50 тисяч громадян, що проголосували, казали про неспроможність консульських установ. Це не була неспроможність консульських установ. В багатьох країнах, якщо ви подивитесь на відсоток тих, хто прийшов проголосувати, навіть маленькі дільниці, де сотні виборців, а не тисячі, ви подивитесь, проголосувало два десятка, три десятка. Це недосконала система консульського обліку, яка повністю не відтворює реальних громадян. Моя донька вчилася в Пекіні. Зараз її місце голосування, хоча вона вже декілька років ще до війни повернулася сюди перед пандемією, і місце голосування досі лишається в Пекіні, тому що вона там стояла на обліку в консульстві. Такі консульства, як в Німеччині, В Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Канаді, де є так звана стара еміграція, значна кількість осіб на консульському обліку – це ті старі іммігранти, які своєчасно не повідомили, що вони позбавились українського громадянства. Нема підстав їх знімати. А нова хвиля вже тимчасово переміщених не поспішає ставати на консульський облік. І вона, в принципі, сама уникає. Ми будемо фактично їх розшукувати.
Угу. Панове, ну я так розумію, що в принципі це все, щоб переміщення людей, постановка їх на консульський облік, це ще ж має бути і певна якась законодавча база під це. Правильно я розумію?
Вона є.
Ну, так а пан Сергій вже і про це сказав. У нас по країні багато внутрішньо переміщених осіб. Їм також треба, дивіться. Да, я погоджуюсь, що там питання цифровізати і отримати довідку, що він вже відкріпився відтуди і підкріпився сюди, це можна зробити і дійсно на платформі Дія.
На платформі Дія. Да.
Да. І для цього не потрібно там якісь глобальні законодавчі зміни, але ну, все інше, це, на мій погляд, достатньо вкрай складна історія, а тим паче з урахуванням військового стану.
Пане Джейсоне, підсумовуючи все, що тут було сказано в студії, хотів поцікавитися, якщо все ж таки нам вдасться розібратися, знайти всіх потенційних виборців за кордоном, чи зможуть люди на місцях, мається на увазі наші партнери за кордоном, надати ту інфраструктуру, надати всю необхідну допомогу для аби ці вибори відбулися?
Я уверен, что партнеры Украины готовы помочь с этим, особенно прибалтийские страны, которые уже эксперты в этом. И насколько есть уже много украинцев, которые там живут, тем более. Но я думаю, что это первым, это, как я сказал, это будет еще дешевле, чем обычные выборы. И я думаю, что это на самом деле единственный вариант, когда у вас больше чем 6 миллионов человек, которые сейчас за границей, чтобы столько людей голосовали на посольствах, это было бы просто невозможно. Из этого я думаю, что это единственный вариант на Украине, это будут электронические выборы.
Що ж, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Джейсон Смарт, американський політтехнолог. Спасибі вам.